Слава Ісусу Христу! Люби просто, просто люби. Друзі мої, я сьогодні неспроста саме тут, біля цієї прекрасної, прекрасної пані яскравої, яка нам подарувала найбільше, що ми маємо. І я хотів би сьогодні вам засвідчити саме про це місце, що відбулося тут. Ми приїхали з дружиною проходити школу. Вона проходити, я приїхав служити, це місто Чортків, і це подвір'я наших друзів. Так? І коли почалася школа, моя дружина, зразу у нас почали хворіти діти. І ви знаєте, якби я там молився за дітей, за їхнє одужання. А потім якось мені Господь нагадав про таку річ, що я вже забув про завіти з Марією. Я колись з Марією складав такі певні завіти там, та? І я коли проїжджав мимо цього місця, я так на неї поглянув, і я зрозумів, що я тут завжди проїжджаю, хрещусь, завжди так вітаюся з нею, завжди, завжди роблю якийсь жест уваги. Але я зрозумів таку річ, що я тут вже був у Володі дуже часто, але жодного разу не молився вирвицю. Жодного разу на цьому місці я не відмовив ні одної вирвиці. Ну і думаю, якраз коли хворіють діти, саме час, знаєте, як тривога, то куди, то до Бога. І я не є такий самий, як і всі. І ви знаєте, я прийшов сюди на це місце. Перше, що я зробив, я в неї перепросив і сказав: Марія, мама, прости, що я забуваю до тебе, за тебе, що приходжу зараз, уже коли є нагальна потреба. І вийшло так. Кажу: Марія, мої діти хворіють. Я хочу з тобою увійти в певний завіт. Я хочу тобі подарувати тут 4 таїнства вирвиці, страсні, світлі, радісні і славні. І я буду кожного дня відмовляти по таїнству. А я тебе дуже прошу, виблагай зцілення для моїх дітей в Господа нашого Ісуса Христа. І ви знаєте, що відбулося? Я відмолився таїнства, відмолився все, і зцілення не було. Зцілення не було, але я пообіцяв Марії так само, що коли я відмовлюсь всі таїнства, скільки б я не був би тут, на цьому місці, я завжди буду приходити до неї і молитися повну вирвицю.
А якщо не буде у мене там обмаль буде часу, то я обов'язково мінімум помолюся десяточок. І щоб ви розуміли, друзі, я коли прийшов і подякував їй за це, і потім сказав, що мама, я приймаю те, що діти хворіють, я приймаю, що мають температуру, я це все приймаю, але моя любов до тебе не зменшується, моя любов до Господа не зменшується. Знаєш, це випробування, яке треба гідно пройти. І щоб ви розуміли, я їй так подякував, помолився десяток, пообіцяв, що я постійно буду тут молитися мінімум десяток, а якщо буде час дозволяти, то повний розарій, повну вирвицю. І ви знаєте, друзі, я коли зайшов в будинок, мої діти були зцілені. Вона виблагала, але до чого я веду? До того, коли ми вже приймаємо випробування, ми не просто його приймаємо, а ми навіть приходимо і дякуємо, що в нас є таке випробування в даний час. І тоді мама допомагає, мама благає про чудо. Ну і який син відмовить своїй мамі? А ще тим паче такій мамі, яка пройшла з ним весь шлях від народження до смерті, до Воскресіння. Мама, яка являється по сьогоднішній день. Мама, яка допомагає. Мир вам, друзі. Сьогодні різдвяний день. Я вам бажаю, щоб кожен з вас в своєму серці настелив сіна. Настелив сіна файного, правдивого сіна. Якщо ти віриш, стели так, як ти віриш. Якщо ти в розчаруванні, стели так, як в розчаруванні. Якщо в тебе якась є біль, злоба, агресія, стели в цьому. Ісус хоче приходити на правдиве сіно. Ісус хоче народжуватися в правдивому серці. Я не кажу в безгрішному, а в правдивому. З гріхом всі знають, як боротися, до сповіді, зараз особливий час. І настеліть йому. А вам всім бажаю, відчувайте його ніжність, ніжність його маленьких рук на вашому серці. Відчувайте його постійно, любіть, передавайте любов, любіть просто і просто любіть, так як робив це він. Амінь. Всім дякую за увагу.